Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну все, ми не стали запрошувати, вони вже тут, вони вже в нашій студії. Друзі, вітайте, будь ласка, гурт «Козак Систем», Іван Леньо, фронтмен гурту, і Роман Поліщук, заступник командира об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Хлопці, вітаємо вас. Дуже
Злю...
Бажаємо здоров'я.
раді вас
З люттю вас, з
Добре.
бачити.
З люттю,
Доброго
люттю вас.
так.
ранку.
Та. Е, от така колаборація, абсолютно така прям вражаюча. Ми вже просто чули е, шматочок пісні. Е, як ви здибились, по-перше, розкажіть цю історію.
Ну, нас е, взагалі звела то війна. І коли перші е, бойові підрозділи патрульної поліції поїхали на Миколаївщину, я, як е, теж учасник одного із таких підрозділів, також поїхав разом з ними. Пізніше, коли вони якби знайшли своє місце, скажімо так, в бою, от я почав їздити до них з волонтеркою. І так я познайомився з комбригом бригади, полковником Нетребком. Ну, до війни це всі друзі, так, і Зозуля Юра, і Курбаков, Білошицький, Жуков, це все друзі до війни, так. І коли прийшла війна, ну, в мене вибору не було. Я пішов туди разом з Хливнюком, як ви знаєте, і до сьогоднішнього дня я там. А оскільки <clears throat> най... найпрофесійніші із них все одно хотіли продовжити воювати, тому що патрульна поліція, по ідеї, має боронити е, тут мирне життя, тому що роботи вистачає. Але ті, хто воював в чотирнадцятому році з патрульних, вони пішли на війну і хотіли воювати на війні. Для цього був створений е, на базі Нацполу, да, величезний, величезний такий пул бригад.
Угу.
Ви бачили, мабуть, бікборди, серед них Лють,
Бачили їх багато по Україні, та.
Бачила, так, так.
Рубіж, Радар. От. Для того, щоб, да, для того, щоб вмотивовані справжні професіонали е, не просились на війну, да, а мали можливість якісно воювати, бути забезпеченим всім і навалювати.
На базі Національної поліції, давайте шифруємо, да? Угу. Угу.
Так.
Романа, продовжіть, будь ласка, думку Івана. Е, логістику нам розкажіть.
Да, як формується бригада?
Як пройти, як скласти, як це все?
Бригада формується в першу чергу, приймаються заявки в центрах надання адміністративних послуг. Також її можна подати онлайн на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а. Також в кожному головному управлінні Національної поліції в областях присутні наші представники бригади, які можуть надати відповідь на будь-яке питання, яке цікавить кандидата, та зорієнтувати, для чого і як, куди набираються люди.
Угу.
І що робити?
Роман, я вам скажу, що ми тут в сніданку влаштували насправді е, батл е, кастинг-менеджерів. У нас тут сиділи азовці, так і казали. Е, ми запрошуємо до себе і пояснювали чітко, чому е, у нас правильно і хороше. Е, розкажіть про себе так.
В першу чергу, е, от при наборі кандидатів ми звертаємо увагу не на якісь там суперфізичні можливості, там, характеристики, а на мотивованість людини.
Угу.
Е, Люди, які мають неперевершене бажання захищати нашу країну і вигнати ворога, звільнити захоплені території. Е, Це можуть навіть люди бути з пораненнями, з якимись там моментами, які не дають їм в повній мірі, здавалось би, виконувати завдання, але їх мотивація перевершує всі можливості, і це надає.
Або не навчені, я правильно розумію? Специфічним навичкам.
Е, Звісно, проходить навчання, бригада майже сформована.
Так, ага.
Е, Зараз особовий склад проходить навчання на територіях, на полігонах.
Тобто ти можеш прийти сирим туди, та?
Е, Костяк,
Тільки з бажанням, а далі всьому навчать.
І тебе навчать.
звісно, звісно, костяк бригади складають е, працівники, які вже побували в гарячих точках, прийняли участь в бойових діях, вони мають бойовий опит.
Угу.
Це вони в основному е, обучають особовий склад, діляться, звісно, да.
Тобто вони як інструктори, да? Вони навчають? Ага.
Е, Вони показують приклад, вони мотивують, вони вводять в курс справи і готують навіть психологічно е, людей, які прийшли цивільні, і для чого вони тут є і що їх очікує.
Угу.
А який пул завдань очікує от і на хлопців, і на дівчат, які йдуть до бригади цієї?
Ну, основне завдання бригади, так як вона є штурмовою, це приймати участь безпосередньо на передній лінії бойових дій е, разом із Збройними силами, з іншими військовими формуваннями.
Угу.
Тобто штурмова бригада, вона буде йти поряд з військовими і виконувати завдання по звільненню, е, зачистки міст і різні бойові завдання.
Іване, слухай, от е, лють, е, міць, е, всі ці слова зараз, е, вони трансформуються у пісні, вони трансформуються у якийсь меседж, у дух, у силу.
Зрозуміло.
А, а як ти сам з цим працюєш взагалі? Тому що часто лють вона ж переповнює. Переповнює так, що ти жити нормально не можеш.
А от саме, саме в пісні трансформуємо, це правда, гарне питання.
А?
Саме трансформуємо в пісні цю лють нашу. Взагалі слово лють дуже звучне, і перед тим, от буквально за місяць, ми е, написали гімн, е, ну, пісню про п'ятдесят дев'яту е, бригаду, е, якою зараз е, керує комбриг е, Барсук, легендарний Вадим Сухаревський.
Ага, ага.
І його гасло, ще коли він був в п'ятсот третьому батальйоні, його гасло було «Бачиш», тут пікати, мабуть, була, «Їбаш». Да? Ось, це дуже крилата штука, і вона, вона така, ну, дуже клична, так? Її всі знають. Ми коли е, буваємо в, в нього, а для того, щоб писати пісні, безперечно, треба бути на війні. Ну і е, зрозуміло, що виникла ідея написати такий гімн. Зараз його, якщо можна показати,
Да, давайте, у нас є
А давайте, у нас є
це
шматочок, да.
шматочок, давай подивимось.
було би круто.
Ти скільки вбив їх недостатньо, тож іди працюй. І з пацанами ти з артою трошки потанцюй. Погладь кота, він у нас такий хороший. Рубає голови тварюкам і складає в кошик. Тут не спішать на війну і від неї не втікають. Тут тільки ті, хто знає слово честь і її мають. Таких, як ми, багато, не один нас лям. Слава полеглим, смерть москалям!
Оце якраз.
У нас е, цензурний шматок, да. Ми там повирізали.
Ну, я вас розумію, там дуже багато сленгу,
Для...
<laughs> Так.
сленгу військового. От, і ясно, що ми коли написали це, е, ну, от Саша, ну, ми ж друзі, да, Саша, напишіть щось про лють.
Але заряджає.
Я кажу, Сань, ну от слово класне, а решту, ну я знаю декількох з люті, я знаю, що це вмотивовані пацани, що, що ну, вони гідні того, щоб ця бригада стала відомою на всю Україну. Він сьогодні не зміг прийти в ефір, він отримає ще догану від мене. А, ось, е, дякую, що Роман прийшов, це важливо, да?
Офігенні стосунки у вас, я просто.
Не зрозуміло, хто командир.
Е, от. І ну, у нас же ж слова зараз от під час війни пише Сергій е, Трубач, якого ви зараз побачите. Ось, він написав достатньо гарний е, текст, як для гімну, тому що гімн і пісня – це все-таки різні е, речі.
Речі.
І от саме для гімну, оскільки вже ж є гімн десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», то сьогодні вже в нас третя е, презентація гімну бригади «Лють».
Угу. Тобто це гімн для бригади «Лють», конкретно для них.
Гімн для бригади «Лють», абсолютно. Хоча, в принципі, якщо вслухаєтеся в слова, то це просто така сьогоднішня формула існування чоловіка в Україні.
І вона піднімає насправді, ти знаєш, вона е, просто це як гімн, він такий гімн маршового тону, і він піднімає тебе просто зранку.
Угу.
Банально, просто зранку.
Ну, сто двадцять по метроному – це удари серця. Там все зроблено з алхімічної точки зору.
Все прораховано, так?
Зараз е, справжня хімія, алхімія у нас в прямому ефірі, презентація онлайн гімн Люті. Іван Леньо, Козак Систем. Дякую дуже.
Навалює.
двадцять секунд.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, оцей вогонь запеклих не пече. За цю можливість дякую я долі, оцей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів.
Я лють свою перетворю на щит, міста і села вкрию в тяжку мить. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я лють свою перетворю на віру, я вірю в наші славні імена, я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна.
Дякую за лють. Як каже Іван Леньо, навалюємо зранку. Навалюємо зранку.
Так,
е, люті багато, але треба її правильно перетравити. Правильно перетравити і дати на благо, що ви зробили. Спасибі вам величезне,
Дякуємо.
Дякуємо.
Іван Леньо, Козак Систем, Роман Поліщук. Друзі, ми продовжуємо. Сніданок триває.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.